Вітаю всіх на каналі. Сьогодні приготуємо моркву по-корейськи. Для цього беремо 1 кг моркви і натираємо на терці. Далі додаємо часник. Додаємо сіль, цукор, коріандр, перець чорний та перець червоний, якщо любите гостре. Нагріваємо олію і виливаємо нагріту олію на спеції, щоб вони віддали смак та аромат. Ретельно перемішуємо. Даємо настоятися 2 години. Насолоджуємося. Підписуємося на канал, ставимо лайки та коментарі.